двадцятого грудня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції, надзвичайних ситуацій. Порядок денний засідання містив вісім проєктів рішень. Комісія одностайно погодила план роботи міської ради на наступний рік. Рекомендувала члени комісії на сесії змінити положення про відділ організаційної роботи, діловодства та контролю, додавши два напрямки – зв'язків з громадськістю та роботи зі зверненнями громадян. Також на розгляд комісії з питань місцевого самоврядування цього дня винесли питання щодо укладення меморандуму про партнерство між Рубіжанською міською територіальною громадою Сєвєродонецького району Луганської області та Смілянською міською територіальною громадою.
За дорученням міського голови підготовлено проект рішення про затвердження меморандуму про партнерство. Надійшла пропозиція для подальшої співпраці, підтримання партнерських відносин і так далі.
Даний проєкт рішення підтримали усі депутати, котрі взяли участь у роботі комісії. А ось внесення змін у попередньо затверджений список присяжних Смілянського міськрайонного суду комісія не погодила. Проєкт рішення зняли з розгляду на доопрацювання. Загалом робота комісії цього дня була злагодженою і продуктивною. Проте рішення її членів мають рекомендаційний характер, а остаточно голосуватимуть депутати за зазначені проєкти рішення вже на сесії Смілянської міської ради, що попередньо запланована на двадцять п'яте грудня.